Dacha T V вітаю вас, друзі. Ну що, перший запуск. Я вам показував наш апарат, дистилятор для лаванди. Е, ну що, підключили воду, беремо нашу лаванду. Воду залили, я вам показував в минулих відео. Засипаємо нашу лаванду. Е, не зжимаємо, не пресуємо. Сухенька лаванда вже. Поки зробили собі дистилятор. Стараємося викладувати равномірно, щоб пустих місць не було, але не трамбуємо. Не трамбуємо. Так, до кінця. Апарат наш на сто літрів. До кінця все висипаємо, засипаємо, спробуємо. Хочемо отримати лавандове масло. І не тільки. Так. Все, що отримаємо, все вам покажемо. Зрозуміло, так? Да? Внизу водичка. Наклали. До верха наклали. Чудово, дві корзиночки помістилися. Що робимо? Герметично закриваємо. Так, лавандочку герметично закриваємо. Ось такий у нас апарат вже підключений. Так, чотири кріплення. Закриваємо. Так. Щас, зараз, зараз. Зараз. Оп. Так. Вода. Вхід води. Вихід води. Щоб не завоздушилось. Звідси ми отримуємо нашу сировину. Зараз встановимо, щось підставимо. Ну що, тен. Наш тен на три кіловата. Залишилось нам включити тен півтора кіловата і ще півтора. Все, чекаємо, друзі. Включаємо ще воду, воду зараз, зараз. Зараз. Друзі, е, пройшла година п'ятдесят п'ять хвилин. Е, якщо бути чесними, е, холодильник холодний. Тут закипає вода. три кіловата за годину нагріло воду тільки. Ну що, чекаємо перші каплі нашого гідролату. Гідролат і масло лавандове.
Друзі, пройшло півтори години. Холодильник холодний, кришка гаряча. Тут гаряче, ну внизу не буду пробувати, але нічого ще не виходить. Не можемо отримати продукцію чомусь. Через півтори години, час тридцять п'ять пішов пар, подивіться. З трубки пішов пар. І з верхньої трубки пішов пар. Я думаю, скоро буде перший результат. Прокапувати зверху, з-під кришки, але тут результату немає. Друзі, щось не те ми собі зробили. Е, пройшло час сорок. Виключили ми, так як і з-під кришки пішло. Бачите, да? Не герметично тримається. Е, ні масла, ні води ми не отримали. Що не так з апаратом?